Усе розпочалось, коли астрономи вперше виявили об'єкт на краю сонячної системи. У 1930 році Венеції Берні було всього 11 років. Дідусь дівчини, який раніше працював бібліотекарем в університеті Оксфорду, уважно стежив за астрономічними новинами. І відкриття нової планети, і дискусія довкола її назви привернули його увагу. 14 березня під час розмови з онукою він показав газету зі статтею про відкриття нової планети. Між іншим, дідусь запитав, яке б ім'я вона, Венеція Берні, запропонувала для нової планети. І дівчина відповіла: оскільки ця планета така далека і холодна, її варто назвати Плутоном на честь римського бога підземного царства. Відповідь настільки вразила дідуся, що він поділився нею зі своїм другом, професором астрономії. Той, у свою чергу, передав пропозицію дівчинки до обсерваторії Сполучених Штатів, де й було відкрито планету. Ім'я сподобалось науковцям: коротке, виразне й символічне. І 1 травня 1930 року обсерваторія офіційно оголосила, що нова планета названа Плутоном.